Два місяці літа пройшло, а ви й досі не були в найкрутіших закладах міста Черкаси? Будемо сьогодні це виправляти. Сьогодні ми в еспресо-барі «Sweet Kava». Подивимось, чи можна тут смачно поїсти на п'ять доларів. Це проект five bucks challenge. Мене звати Олександра. Залишайтесь з нами, буде смачно. Еспресо-бар «Sweet Kava» – це мережа закладів. Вони вже успішно працюють в Звенигородці та в місті Тальне. Не так давно відкрилися в Черкасах, але вже завоювали прихильність жителів нашого міста. Подейкують, що тут найсмачніша кава, а також неймовірні класні страви. Я думаю, ми сьогодні це перевіримо. Сам заклад невеликий, але ми знаємо, розмір то не головне. Сьогодні ми прийшли о одинадцятій. <laughs> Ти бачиш його? Так, ти з моїх шуток, пожалуйста, не смійся. Є літня тераса, і об одинадцятій годині ранку тут вже немає де яблуку впасти. Ось наскільки він популярний. Давайте подивимось меню, що ж нам пропонують. Мої улюблені ку ар-коди. Я вже в них професіонал. Велика кількість сніданків. Е, я таке вперше бачу. Є і хешбраун з лососем, сирники з кремом, боул зелена гречка з креветкою, авокадо тост, крок-мадам, французький круасанчик. Але ми вже з вами знімали випуски, де ми дегустували сніданки, тож сьогодні хочеться мені чогось іншого. Салат лосось та манго двісті гривень за двісті грам. Салат сир халумі кіноа, авокадо двісті гривень за двісті сорок грам. Ну, салат це теж не серйозно, погодьтесь, так? А я вам нагадаю, що наш бюджет п'ять доларів. По сьогоднішньому курсу це двісті сім гривень. І на ці гроші я хочу смачно та бажано багато поїсти. Так, <gasps> я знайшла, ну, розпал літа. От з чим у вас асоціюється літо? У мене є одна страва, яку я кожного літа їм, а цього літа ще не їла. І знаєте, що це? Які здогадки? Ніколи не вгадаєте. Це окрошка. Хм. І в нас є цілих, цілих три вида. Перший – окрошка з куркою сувіт, друге – окрошка з лососем і третє – окрошка з креветкою. З куркою сувіт сто двадцять гривень за триста тридцять грам. Це новинка в цьому закладі, і я, ну, хто я така, щоб не спробувати? Ну, а я, вибачте, дуже серйозна людина. <laughs> Матча лате блакитна з мавпою. Ви таке бачили? Диви. Диви.
Я таке ніколи не бачила. А ще давайте подивимося, тут ще якась є. О, матча лате з єдинорогом. Ну ні, ні, ну все, мавпа програла. Мартишка програла в цій битві. У мене ще залишається бюджет, але я знаю, що тут дуже смачні десерти. Я думаю, ми прогуляємось з вами до вітрини і оберемо собі смачний десерт. Дуже великий вибір десертів, і вони неймовірно гарно виглядають. Кондитеру великий респект. Я вже обрала собі десерт. Я б замовила панкотик, але, на жаль, ми не вкладаємось в бюджет. А от пташине молоко мені по карману. Кнопка виклику офіціанта – дуже зручна штука. Білайк в кожному закладі. Не кожні собі можуть це дозволити, але ми не з такої сім'ї, як другі, да? Хм. Натискаємо. Вона сенсорна, так? Ні? Я вже там... Ні? О, вона сенсорна! Ви розумієте, що ми сьогодні шикуємо, так? Безкоштовна вода. Я вже ходжу по закладам і розумію, що це вже мінімум, а не luxury. Дегустація, на яку ви заслуговуєте. Дегустуємо воду. Вода смачна, фільтрована, прохолодна, класно. Давайте поговоримо про інтер'єр.
Sweet Kava у Черкасах – це не просто кав'ярня, це естетично продуманий простір. Стіни прикрашені зображенням молодого Тараса Шевченка, що є яскравим декоративним елементом і родзинкою інтер'єру. Стильні неонові підсвітки вдало інтегровані, створюють сучасний настрій, але не перевантажують простір. Мінімалістичні меблі, натуральне дерево, кольори переважно пастельні, яскравим акцентом є глибокий зелений колір.
Я вже відчуваю запах літа. Хм. Дякую. Хочу звернути вашу увагу на подачу. Оригінальна подача завжди привертає увагу всіх відвідувачів. А я нагадаю, ми замовили окрошку з куркою сувід. Сувід – це така технологія приготування м'яса. Воно готується вакуумоване при дуже низькій температурі протягом тривалого часу. Я пропоную перейти до дегустації. Побажайте мені смачного. Стань немаленьким кухарем. Ложка, дивіться, яка оригінальна. Це розумію, черпачок. Також іде в наборі гірчиця. Це для тих, кому подобається поєднання смаків. Я люблю таке. М-м. Така гірчиця смачна. Ну, це безпрограшне поєднання продуктів. Дуже подобається, що всі овочі і м'ясо мілко, дрібно порізані.
Гірчиця додає окрошці пікантності. Єдине, чого мені не вистачає, я б трішечки досолила. На жаль, сіль та перець нам не принесли. Яскраво відчувається смак кожного продукту. Редиска, вона така трішечки з гірчинкою, свіженька, хрумка. Все дуже смачне в поєднанні. Освіжає. М. Щоб у мене в зубах не було петрушки. Нема? Точно? Бо ці пранки мені не треба. Дегустація завершилась. Залишилось легеньке відчуття голоду. А це означає, що настав час йти по десерт. Нам принесли десерт – пташине молоко. Якщо ви так само, як і я, в дитинстві думали, що воно називається пташиним молоком, тому що бідні птахи, то ні. Це скоріше фразеологізм, який означає щось дуже рідкісне, унікальне та важкодоступне. Тож птахи в безпеці, ніхто їх не чіпає. Давайте будемо дегустувати. М-м. Ніжне-ніжне. Як в дитинстві, пам'ятаєте, оці цукерки шоколадом покриті? М. Внизу в нас є бісквітик. М. Це голуб маленький, фігурка голуба чи пташки якоїсь. Мені подобається, що десерт не приторний, він в міру солодкий, дуже ніжний. Нам принесли рахунок. Я нагадаю, наш бюджет становить п'ять доларів, це двісті сім гривень. Подивимось, наскільки ж ми з вами наїли. І так, окрошка з куркою, торт пташине молоко, загальна вартість сто дев'яносто п'ять гривень. Це означає, що ми повністю з вами вклались в наш бюджет. Чудовий день, адже ми з вами знову поїли смачно на п'ять доларів. Це був проект five bucks challenge. Мене звати Олександра. Пишіть в коментарях, куди нам ще завітати. Ставте лайки, натискайте на дзвіночки, щоб не пропустити нові випуски. Побачимось згодом. Па-па!